Шалом, це Славко. Як ви розумієте, я все более изнемогаю в пошуках перемоги для своїх любих споживачів. Тому так склалося, що яку б ти правду не казав, а на перемогу реагують краще. А позаяк перемога в наш час стає все меншою і рідшою, вичерпуються родовища перемоги, не скажу, що це не зміниться, то часто я впираюсь в банальну нестачу знань актуальних на рівні тактики і організації сучасних підрозділів в цій війні. От дивіться, якийсь діяч з району Невської, отут ви знаєте Невське, отут Кремінна, ви знаєте, отут у них на Ямполівку наїзди. Якийсь фраєр, це у нашого брата Гіркіна було, каже, що отримав заявку з морської піхоти бригади, там нижче пишеться, що 155-та бригада, що на 50 кулеметів, ну йдеться за ПК, ПКМ, значить 25 коробів на стрічки, а хочуть вони мати 150 коробів, і він їм не може дати. Не знаю, що це за Господь Бог у них сидить в Кременной. І в коментах іде підозра, що це 155-та бригада. І мені теж дуже стає цікаво, тому що ви самі знаєте, в чому вправляється 155-та бригада. Ось до Михайлівки на Костянтинівку, на Успенівку вони нищать свою бронетехніку і донищились уже до танків Т-55, до БТР-50. І це не останні їхні наїзди, коли тут бачили Т-55. І ми от за цього місцевого Господа Бога поговоримо, що значить для сучасної бригади морської піхоти на війні 50 кулеметів Калашнікова. Ну, йдеться ясно за організацію штурмових груп. Багато це чи мало? Тому що в старші часи, як ви розумієте, в ротах морської піхоти були ручні кулемети. І потім, коли вже як за прикладом, я не знаю, морської піхоти, не соромлюся свого незнання, в ВДВ, коли зробили парашутно-висадочні взводи і три, і четвертий взвод тяжелого оружия, то там было три кулемета ПК со станками в якості ротного не используют. Взагалі, первоначально ПК, знаете, использовался в качестве ротного пулемета в дополнение во взводе тяжелого оружия. Тому на батальйон десь мало бути 27 кулеметів ручних і ще, може, до 9, якщо це робили в ротах ЗОДР, хоча вряд ли це було, значить, і Калашникова. Коротше кажучи, це 50 на 2 батальйони.
Ну, сама бригада 155 до війни була двохбатальйонного складу, ви знаєте, в Тихоокеанському флоті, але потім чисельність її зросла нібито до 5 тисяч особового складу, хоч пишуть 2,5, а десь до 5 тисяч, коли от вона пішла в бойні, а вона знатно отримувала на фронті, пішла в бойні, що їх було до 5 тисяч. І от мені не вистачає знань і звертаюся до вас. Наскільки заміна ручних кулеметів відбулася кулеметами Калашникова, ПК, і наскільки їх багато і досить от для штурмових дій за досвідом Збройних сил України, щось мені кажеться, що 50 кулеметів на бригаду для штурмових дій це було б дуже непогано. Але ж ви знаєте, в цей час ми отримали багато іноземних кулеметів. Не знаю, скільки у нас голод, як у нас преодолен голод на єдиний пулемет от калібра 7,62 під різні набої, значить, і російський, і натівський. І тому я не можу сказати, чи це перемога, оці 50 кілометрів, чи це зрада для їхньої бригади. З коментів виглядає, що зрада, але ви знаєте, таких от рассказчиків про тяжелые американські роти, знаєте, же убивать надо, як казав Остап Бендер, потому що це реальна війна, а не сравнение табелей вооружения. І тому прошу вас висловитися, бо я хотів це вам подати як перемогу, а потім подивився, щоби нашим не було заздрісно. І зрадою я це назвати не можу, тому в розтіряності прибуваю, а сам спробую полікуватися від залежності від чаю, бо вже сердечко, я скажу, не держить в роботі за вас, я скажу, треба відпочити. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Да, от Ася мене підтримує. Підтримала мене чебуреками нарешті, бо я щось з копит уже.